Вітаю! Сьогодні вашій увазі результати 19-го туру в УПЛ розіграшу 23-24. Яка команда очолює таблицю, дізнаємось згодом. Полісся дома приймав ЛНЗ. Житомирчани мали більше моментів, але свій гол забив Олійник з ЛНЗ на останніх хвилинах матчу. Потрібно додати, що Полісся вже 5 матчів підряд не перемагає в УПЛ. Металіст 1925 поїхав в гості до Миная. Корнійчук всередині тайму відкрив рахунок, а Русин всередині вже другого тайму отримує дві жовті картки. Скиба на 90 плюс першій хвилині подвоює перевагу минайців, які перемогли 2-0. Потрібно додати, що це перша перемога команди в УПЛ цього сезону, а також перша перемога в 23 матчах. Динамо приймало гостей з Одеси, яку терористи обстріляли шахедами, а матч був на користь киян. Шепелєв – автор переможного голу на 38-й хвилині. Ворскла дома грала з Вересом. Мрмалевич довів до логічного перевагу червоно-чорних вперед. М'якушко швидко після відновлення гри зрівнює рахунок, а вже до завершення матчу він оформлює дубль. Полтавчани перемогли 2-1. Рух їздив у гості до Колоса. Сич швидким голом відкрив рахунок. А матч так і завершився 0-1. Оболонь приймав Дніпро 1. Філіппов – автор переможного голу на 37-й хвилині. Подивимось, чи дозволить це команді очолити чемпіонат. Олександрія зустрічалася з Зорею. Матч був рівний. Джордан за другий тайм отримав дві жовті картки, а команда догравала матч в десятьох. Матч був завершений сухими 0-0. Шахтар з Кривбасом грали в центральному матчі туру. В першому таймі Конопля та Криськів забивали за донеччан, а Аду за криворіжчан. Ілліч отримав на початку другого тайму пряму червону картку. Бондаренко забиває втретє за гірників, Криськів оформлює дубль. Стецьков знову скорочує відставання, але Траоре забиває вирішальний гол на 90 плюс 3 хвилині. Впевнена перемога гірників 5-2. По статистиці Ванат залишається кращим бомбардиром з 9 голами. Таблиця має такий вигляд. На перше місце піднялась Дніпро 1, Шахтар 3, Динамо 4, Полісся 5 та команда, набравши всього за 5 останніх матчів 4 очка. Ворскла піднялась на 7 місце. Минай вже менше відстає від команд, які вище нього. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!